На телеканалі «Чернівецький промінь» пройшов перший сезон телевізійного конкурсу краси та талантів «Панянки». Упродовж місяця глядачі могли проголосувати за ту дівчину, яку вважають найдостойнішою. У фіналі перемогу виборола Маргарита Мельникова. Чому дівчина стала найкращою та що відчуває зараз? Дивіться далі. Рита навчається на кафедрі музики Ч Н У, її улюблений інструмент – бандура. Дівчина – учасниця естрадного тріо, а також танцює в одному з найуспішніших колективів міста. Про все це вона й розповіла глядачу у той знімальний день, який надовго закарбується у її пам'яті.
Это было после праздников, была такая суматоха, с ребятами и гуляли, и праздновали, и учеба, и сессия была недавно. Но с ожиданием, но была довольна, когда это все началось, когда прошло, приятные впечатления.
Після зйомок у дівчат розпочався відповідальний процес підготовки до фіналу. Рита розповідає, примірки суконь, репетиції танців та дефіле проходили у теплій та невимушеній атмосфері. Жодної конкуренції чи боротьби між учасницями не відчувалось.
Сначала знакомились с девочками по чуть-чуть, по чуть-чуть, там сначала группками все разбивались, потом э, полноценный коллектив создался, десять человек, э, все сдружились и любили друг друга, тренировки проходили хорошо, м, все нервничали, все переживали, но м, пришли к успеху.
Маргарита Мельникова перемогла у панянках травня, набравши у соціальних мережах найбільшу кількість лайків. Красуня розповідає, завжди була комунікабельною, має чимало друзів, тож не дивно, що її відео сподобалось багатьом глядачам. Та коли на сцені її об'явили переможницею, дівчина сприйняла це досить стримано та з гідністю.
Мне на самом деле хотелось просто смеяться, как я умею, очень громко, я не умею по-другому. И я пыталась держаться, по- ну, не показывать всех всю бурю эмоций. Я старалась так, как мисс, <laughs> ну, леди, <laughs> держаться, сдерживаться, улыбаться, да, все хорошо.
Переможниця отримала цінні подарунки від шановних членів журі, безкоштовну професійну фотосесію, відвідала теле- та радіостудію Чернівецького променя. Її запросили на ранкову програму радіостанції сто F M. А шоу «Панянки» продовжується, тож ще не одна красуня може відчути себе справжньою зіркою.